3 жовтня, колеги виноградарі, 23 рік, Миколаївська область, Україна. Так би мовити, відео в погоні за ідеальним сортом. Зараз ми знаходимося на селекційній моїй ділянці другій. Тут ви бачите навантаження сіянців, ті, які заплодоносили вперше в цьому році. Ну і так, зараз дивлюся на це все. <laughs> Це дев'ятий ряд конкретно. Вибрати, ну, майже нічого з цього ряду не можна. Оце ось комбінація пам'яті Смольнікова на кишмиш променистий. Майже всі вони забарвлені в рожевий колір, мають насичений гарний мускат, але відсутній розмір. Розмір грамів 6, ну, нікому таке не потрібно. Ось тут дивіться, така собі форма, такий сінець. А тут далі кишмиш взагалі вийшов. Ніби так і товарність, ну, цікавенька, скажімо так. Не ідеальна, але цікавенька. Так гарненько виглядає, така дійсно червона калина. Оце от прям назва, яка б йому підходила б. <laughs> І навантаження є, і все по ньому є. Але смак достатньо таки простий, плюс і розмір хотілося б кращого. Це розмір десь такого кишмиша променистого. Ось там далі. Сіянці, які показали жіночі тип квітки, горошіння. Вон там нижні ягоди, які запилилися, це Ася на Алвіку. Ось там низ класний. Товарний, смачний. Верх горох. Далі. Це у мене пам'яті Смольнікова на... Ой, вибачаюсь, це Ася на ландиш. Ася на ландиш, не знаю чого, в смаку мускат є, але м'якоть була соковита. Дійсно, ну, ландиш мені подобається набагато більше, ніж ця форма. Талісман на Славута. О, привіт. <laughs> Здоровезні грона. Термін дозрівання середній. Ягода грамів 12, може тут поодинок якісь прострелять до 14 грамів. Ну, простий гармонійний смак. Чим ця форма може кого вразити, в тому числі мене, невідомо того. Викорчовка. Тут також треба дивитися, це чи пам'яті Смольнікова на Славуту, чи талісман на Славуту. Щось з цієї комбінації. Також гарні грона були, висока врожайність, загострена така цікава ягідка. І смак непоганий, і все. Але не знову, ну середній термін, кого таким здивуєш. Того отак от воно, відбір зараз іде по селекційній ділянці. Якщо з усієї зараз, з усіх нових насаджень, які дали перший врожай в цьому році, я відберу 2-3 форми, це вже буде успіх. І то відберу не для реалізації, а для подальших перевірок, для щеплення і подальших спостережень. Ось така селекція.
Процес складний, не завжди вдячний, того не дивуйтеся, коли селекціонер хоче за вдалу, підчеркую, вдалу форму, гарну ціну. Часу сюди витрачається не менше, ніж на повноцінний виноградник, все це підв'язується, все це оброблюється, доглядається. Результат, бачите, кожного третього, четвертого сезону вибраковка і заново посадка молодих сіянців. Якось так. Бажаю успіхів нашим українським селекціонерам, хай виводять гарні сорти, які будуть нас радувати. І також виноградарям, які просто вирощують сонячну ягоду, здоров'я міцного, успіхів, хай все вас вдається і гарних форм вам в колекцію.